Просто зараз лідер радикальної партії Олег Ляшко. Він сьогодні з робочою поїздкою у Львові. Пане Олеже, ми вас вітаємо.
Вітаю.
Ну, хотілося б у вас запитати, чи спостерігали ви за першою прес-конференцією Надії Савченко і чи можете поділитися своїми враженнями?
У мене, на жаль, не було можливості. Я в цей час проводив зустрічі із студентами Львівського національного університету імені Франка. Завтра відзначається 100-та річниця від дня смерті великого поета, творчої людини, величезного таланту Івана Яковича Франка. І сьогодні з командою Радикальної партії і з колегами народними депутатами Дмитром Ліньком, Андрієм Лозовим, Ігор Мосійчук, Василь Амельченко. Ми перебуваємо у Львові, де беремо участь в шануванні пам'яті Івана Франка. Щойно відбулася презентація пам'ятного знаку до першої за 25 років літературної премії Івана Франка. І ми, Радикальна партія, до цього долучилася. Зараз ми перебуваємо за моєю спиною університет імені Франка, де ми щойно проводили зустрічі із студентами.
Це дуже добре, що народні обранці долучаються якби і до культурно-мистецьких таких дій і несуть культуру в маси, так би мовити.
Зараз ми...
Але, пане Олеже, у мене до вас є декілька запитань політичного характеру і стосуються вони, звичайно ж, персони Надії Савченко. Сьогодні на прес-конференції Надія заявила, що в майбутнього могла б стати і президентом України, якщо цього захочуть українці. Як ви думаєте, наскільки це може бути вірогідним і якою ви бачите роботу от Надії Савченко у Верховній Раді?
Я сподіваюся, що, по-перше, хочу привітати із тим, що нарешті пані Савченко, наша Надія, повернулась до України. Це велике свято для кожного українця, але, безумовно, не треба розслаблятися, тому що дуже багато українців, і відомих, і невідомих, продовжують перебувати в російських казематах. І українська влада повинна докласти всіх зусиль, у тому числі за участю міжнародної спільноти, щоб повернути кожного українця додому. Треба боротися за кожного українця, як борються американці, як борються ізраїльтяни за своїх. Отак українська влада, українська держава повинна боротися за українців. Учора в Чечні оголосили вирок Миколі Карпюку, уродженцю Рівного, Станіславу Клиху. Ми знаємо масу і, можливо, і не знаємо багатьох людей, які сидять по тюрмах. Тому повернення Савченко до України – це величезна перемога, це свято для українців, але треба не зупинятися на цій дорозі, повернути кожного, кого московські окупанти захопили і тримають у неволі, тримають в якості заручників. Я сподіваюся, що поява Надії Савченко, моєї колеги в стінах парламенту, допоможе нам боротися із цією регіоналівською олігархічною більшістю, яку ми сьогодні де-факто маємо в парламенті. Коли немає фактично демократичної коаліції, натомість є коаліція за участю БПП, Народного фронту і олігархічних груп, олігархічних депутатів, регіоналів колишніх, які сьогодні приймають рішення, хочуть протягувати закон про вибори на Донбасі, хочуть голосувати за зміни до Конституції в частині надання особливого статусу Донбасу, міняють закони для того, щоб кума президента призначити генеральним прокурором, замість того, щоб піднімати людям заробітні плати, пенсії і все інше.
Зрозуміло, це зрозуміло, пане Олеже. Давайте, у нас просто мало ефірного часу, давайте з вами більше по темі поговоримо. Отже, з приводу Наді.
Тому ми готові.
Вона швидше за все працюватиме в комітеті з питань безпеки і оборони. Які б ви вважали перші запитання чи перші завдання, які б вона могла би взяти під свій власний контроль, такий маючи досвід за своєю спиною?
Можливо, ви не зовсім зрозуміли, що я хотів сказати. Я не збираюся коментувати нічого, що стосується майбутньої роботи пані Надії Савченко. Це її власна справа, і хай їй допоможе Господь. Давайте коментувати роботу Радикальної партії, питайте з мене, а Надія, вона сама здатна, має можливості відповісти на всі ваші запитання. От зараз ми у Львові збираємо підписи за те, щоб створити в парламенті слідчу комісію по розслідуванню корупції офшорів президента і його оточення.
Тоді,
Тому що коли 2 тижні фракція Радикальної партії блокує парламентську трибуну, вимагаючи створення слідчої комісії, а парламентська урядова більшість блокує ці наші ініціативи, ми вирішили піти до людей. І зараз десятки тисяч громадян України по всій країні, в тому числі у Львові, підписуються під вимогою необхідністю розслідування корупції офшорів влади, щоб вони платили податки, щоб вони не крали, не виводили в офшори мільярдні статки. Коли пенсіонери платять із своєї пенсії податки, коли роботяги платять податки, влада не платить. Я переконаний, що разом із Надією Савченко ми у парламенті у цьому
пане Олеже, от, до речі, давайте от поговоримо про взаємодію Кабінету міністрів із парламентарями.
плані будемо взаємодіяти.
Вам відомо про план дій уряду безпосередньо, чи уже затверджений Кабінетом міністрів, чи ознайомилися ви уже з ним і чи які запитання маєте?
Про план дій уряду невідомо не лише мені, а невідомо мільйонам українських громадян. Бо реальний план дій уряду – це не той, який декларується, а це меморандум з Міжнародним валютним фондом, який підписаний в таємному режимі, під яким стоять підписи президента, голови Національного банку, міністра фінансів і прем'єр-міністра. І взамін за кредити і я, і мільйони українців хочуть знати, чим влада торгує. Взамін за кредити має зробити більшість, сформована олігархічна в українському парламенті. Ми знаємо, що вони хочуть зробити. Підвищити пенсійний вік до 70 років, продавати українську землю, продавати державні підприємства стратегічної спрямування. Тому ми вимагаємо від уряду оприлюднення меморандуму з Міжнародним валютним фондом. Ми вимагаємо абсолютного контролю за використанням кредитних ресурсів, які ми запозичуємо від імені української держави і які потім наші діти і наші онуки мають повертати. Бо непрозорість у використанні бюджетних коштів, непрозорість у домовленостях, зокрема з Міжнародним валютним фондом, це корупція, це зловживання, це несплата податків. А розплачуватися за це мають українці, наступні покоління.
Пане Олеже, ще одне запитання дуже важливо. Голова Верховної Ради Андрій Парубій заявив, що наступного тижня парламент у другому читанні розглядатиме зміни до Конституції в частині правосуддя. Тут нас цікавить, як ви думаєте, чи знайдеться відповідна кількість голосів у кількості 300 і як діятиме Радикальна партія?
Чи знайдеться голоси, чи не знайдуться, це справа гадалок. Звертайтесь до них. Якщо вас цікавить моя думка, позиція нашої радикальної партії, я можу сказати, той проект змін до Конституції, запропонований президентом, не вирішує головної проблеми незалежної, об'єктивної, справедливої судової системи. Ні сьогодні, ні після того, коли будуть проголосовані ці зміни, українці не зможуть знайти правди в судах. Адже президент у тому варіанті, який ми бачимо, переслідує мету одну – узурпації судової гілки влади, ручне керування прокуратурою і судами для того, щоб вони виконували політичні замовлення. Тому фракція Радикальної партії наполягає на тому, що до змін до Конституції, які є, мають бути проголосовані закони, внесені зміни, зокрема, до закону про Вищу раду юстиції, до закону про Вищу кваліфікаційну комісію суддів, які дадуть можливість зробити реально незалежними ці дисциплінарні органи, бо сьогодні фактично принцип формування і Вищої ради юстиції, і Вищої кваліфікаційної комісії суддів дає можливість президенту узурпувати більшість у цих органах і через їхню діяльність впливати на формування залежно від президентської адміністрації судового корпусу. Радикальна партія наполягає на тому, що єдина можливість провести об'єктивну, незалежну, необхідну для країни судову реформу – це звільнити всіх до одного суддів, прокурорів і максимально усунути від політичного впливу, від впливу президента, від впливу парламенту суддів і прокурорів. Що ми бачимо сьогодні? Кума президента призначають генеральним прокурором, під нього міняють закон, для того, щоб в ручному режимі керувати суддями, міняють закон. Тобто, по великому рахунку, президент і його адміністрація саме завдання узурпувати вплив на судову гілку влади. Чи це те, що потрібно українцям? Ні.
Пане Олеже, я правильно вас зрозуміла, що якщо ці зміни до Конституції в питаннях правосуддя будуть внесені на розгляд Верховної Ради, радикальна партія буде якісь радикальні міри запроваджувати в парламенті?
Ми продовжуватимемо наступного тижня блокувати парламентську трибуну, вимагаючи розслідування офшорів і корупції президента України і його оточення, щоб створити тимчасову слідчу комісію для розслідування цієї корупції. Водночас, якщо не будуть підтримані наші вимоги в частині зміни законодавства, яка дасть можливість на інших об'єктивних незалежних принципах сформувати Вищу кваліфікаційну комісію суддів, Вищу раду юстиції, ми не будемо голосувати за зміни до Конституції. Ми не будемо нашими голосами освячувати і дати можливість президенту Порошенку узурпувати судову гілку влади і керувати нею в ручному режимі.
Я почула.
Тому що для того, щоб ми мали економічне зростання, для того, щоб ми мали реальні інвестиції, для того, щоб ми мали реальну європейську демократичну державу, мають бути ключові принципи: незалежне правосуддя, свобода слова, свобода віросповідання і некорумпована влада. От за це бореться Радикальна партія.
Ще одне запитання, я вас попрошу дуже коротко. Міністр юстиції Павло Петренко заявив про можливість створення в Україні Вищого антикорупційного суду.
На вашу думку, цей новостворений орган допоможе подолати корупцію в Україні?
Я переконаний, що подолати корупцію – це не створення чергових судів. Ми сьогодні маємо чотириланкову судову систему. І досі, як ви бачите, корупцію не подолали. Якщо в нас додається ще один суд, то це лише можливість більше хабарів давати, щоб уникати відповідальності. Треба не антикорупційні суди створювати нові, а треба антикорупціонувати ті суди, які є. Ми пропонуємо запровадити триланкову судову систему, коли суди на першій інстанції, потім апеляція і Верховний суд як касаційна інстанція. І головне – подолати причини корумпованості нинішніх судів і нинішньої влади. Повідірвати руки, ноги і голови повідбивати тим, хто займається корупцією. А не ми сьогодні постворювали антикорупційні бюро Генеральної прокуратури, які не розслідують корупцію влади, президента, уряду, міністрів, натомість викликають через день на допити депутатів від Радикальної партії. Від того, що ми створимо черговий антикорупційний суд, це профанація, нічого в принципі не поміняється, корупції менше не стане, коли ця корупція йде з самих верхів влади.
Зрозуміло, пане Олеже, ми вам дякуємо за те, що знайшли час і в свої робочі поїздки у Львів. Вийшли до нас в прямий ефір, висловили свою думку. Нагадаю, що щойно ми спілкувалися з лідером Радикальної партії Олегом Ляшком, а зараз повернемося до розмови з нами.